двадцять сьоме червня, дев'ять годин двадцять п'ять хвилин вечора. До Києва прилетів Шарль де Голль. Кияни зустрічали і Олексія Миколайовича Косигіна, що прибув з генералом де Голлем. Наступного дня президент Франції зробив візит голові Президії Верховної Ради України товаришу Коротченку. Обстановка розмови була теплою і дружньою. Кров, пролита у спільній боротьбі, не забудеться. Після короткочасного ознайомлення з Києвом наш високий гість вирушив у дальшу подорож по країні. На прощання президент сказав: «Я виношу з моєї поїздки до вас глибоке відрадне враження дружби, яка зв'язує наші народи. Вірю, що наші спільні зусилля стануть ще тіснішими заради миру в усьому світі, прогресу людей, рівноваги на земній кулі».
Корінням кровної дружби, зв'язані ми з французьким народом. Про це згадує київський журналіст Олександр Костянтинович Шаповалов.
Мне приходилось, вернее, к несчастью своему довелось быть э, в концлагере Маутхаузен, Эбензее, Ципфе. Вот в Эбензее, как сейчас уже известно э, всем, пятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года должен был быть уничтожен весь концлагерь, все более чем шестнадцать тысяч человек по задуму эсэсовского командования, по задуму имперской канцелярии Гитлера. Но этот задум не удался. Не удался он потому, что в этом концлагере активно действовал подпольный интернациональный комитет, в котором немалую роль сыграли наши французские товарищи, кстати сказать, папаша Анри Кох, которого сейчас нет среди нас живых, но в честь которого во Франции, в Париже названа улица на одной из рабочих окраин.
Є що згадати про бойову дружбу з патріотами Франції і Григорію Івановичу Кикотю, і Михайлу Львовичу Рибчинському.
Тепер про наші будні. Селище зрошувальників споруджено у радгоспі «Мир» на Луганщині. Тут живе і Петро Григорович Трикуц з дружиною. А приїхали вони не на рік і не на два. Обоє працюють на Новокиївській зрошувальній системі, що подає воду на поля чотирьох радгоспів Краснодонського району. Уже цьогорічний досвід Новокиївської системи показав, що приріст урожаю на зрошених полях більше як по десять центнерів з гектара. А гектарів таких у районі вже скоро шість тисяч буде.
Дарничанки – це, мабуть, найкращі київські жінки. І шовк їхній, що дарничанкою називається, славу має.
Уряд нагородив кращих текстильників і весь колектив. За дорученням Президії Верховної Ради Союзу Р С Р секретар Ц К Компартії України товариш Дрозденко вручає орден Леніна Дарницькому шовкокомбінату. Слава вам, наші дарничанки!
Трапилось так, що в самий центр Києва, на вулицю Каменярів, запливла рибка. Примітила її людина і стала керувати. З'явилась контора. На подвір'ї запахло бензином і почав діяти апарат. Поголів'я коропів перевиконало свій план і зросло, за уточненими даними, до дев'яноста трьох штук. На масовому вилові мальків з'явилась досконала техніка. В облрибкомбінат і вище полетіли рапорти про перемоги. У тих рапортах, щоправда, нічого не сказано було ні про бур'яни на ставках, ні про результати футбольних зустрічей. Не говорилося і про тіточку Фросю, що з надією поглядає на небо, чи буде дощ, чи не загинуть коропи від задухи. Гине короп, бо в брудній воді хімчистки ніяка жива істота не втримається. А апарат, що виріс навколо цієї рибки, росте і міцніє.
Приїхав у село Зарічево Закарпатський народний хор. І на концерт зібрались люди як на свято.
З дня створення колективу минуло двадцять років. Сердечні поздоровлення ювілярам від вдячних глядачів.